Андрій Валентинов. 9 днів. День дев'ятий. В останню годину новини, сенсації, знайдено еліксир молодості, усього одна склянка на день. Двірник знайшов відтяту голову олігарха. Хлопчик, якому 2 мільйони років, розкрив таємницю життя і смерті. 37-річна співачка наклала на себе руки, 7 пострілів у потилицю. Катастрофа на площі. Ми приречені. 01:45. Юнаків і дів за її бажанням. Ісус сказав народові: «Вигукніть, бо Господь віддав вам місто. Місто буде під закляттям, і все, що в ньому, Господу». Голос владики Камаїла гулко відлунював під високими склепіннями. Усюди застигла темрява, і лише довкола владики коло жовтого світла. І тільки Раав, блудниця, хай залишиться живою. Даліда стояла навколішки, очі заплющені, руки схрещені на грудях. І вивели Раав, і батька її, і матір її, і братів її, і всіх, що були в неї, і всіх родичів її вивели, і поставили їх поза станом Ізраїлевим. А місто і все, що в ньому, спалили вогнем. Леопард сіпнув підборіддям. Ви щось хотіли додати, п'ятий із сьомої череди? Міккі вийшов із темряви. Так, владико. З книги суддів, оповідь про Самсона, суддю Ізраїлевого. Глянув згори вниз на ту, що стояла перед ним. З огидою скривився. Потім покохав він одну жінку, що жила в долині Сорек, ім'я їй Даліла. І прийшли до неї князі філистимські та сказали їй: «Умов його і довідайся, в чому велика сила його, і як нам подолати його, щоб зв'язати й упокорити, а ми дамо тобі за те кожен 1100 срібняків». Теж прецедент, погодився Камаїл. Мені тут слова не буде? Тихо спитала брюнетка. Леопард неохоче поворухнув губами. Говори. Ковчег ми знайшли. Я знайшла. Сергій не хотів вам казати. Ви обіцяли. Обіцяли. Обіцяли, погодився Леопард. П'ятий із сьомої череди. Міккі схилив голову.
Слухаю і корюся, владико. Відпусти цю жінку додому її і не чини їй зла. І всім, хто в неї є, і близьким її, і дальнім зла не чини, і наповни дім її багатством, прийшли до неї юнаків і дів за бажанням її, прийшли музик і танцівників, і нехай зрадіє ця жінка в серці своєму, кажучи: ось я жива і весела, а інший, невинний, постраждав ради мене, і нехай буде щаслива. Виконаю, владико. Леопард вишкірився. Думаю, пари годин їй стане для радості. Гаразд, ми не жадібні. Доба від зорі до зорі. А там за звичайною процедурою. Скажи кому слід, Міккі, щоб не соромилися. Нехай сама попросить, скажімо так, про зміну долі. Владика Камаїл IX ступив геть. І темрява зімкнулася за ним.
0301. І дістав гребінець. Сльоза, сльоза, сльозинонька, котися, моя сльоза, тужити ж не новинонька, та в тому й є душа. Пісня, нежданна, непроханна серед темряви, що підступала зусібіч. Смішні слова, давня мелодія. А раптом потім здасться нам, що плакалось не зря, і біль у серці вляжеться, з тобою, сльозинонько, сльоза. Сергій допив охололий каву, поставив крихку порцелянову філіжанку на кам'яну підлогу. Кавник чекав на пластиковому столику за крок від табурета, куди посадили бранця. Спершу він вирішив камера. Трохи звикнувши, передумав – не камера, зала, розміром з аеропорт класу «Орлі». Десь, певно, є стіни й стеля, але дуже далеко. Про таку нісенітницю думалося з найпростішої причини. Більше не було про що. 24 роки – короткий термін. Що міг, кого міг, уже згадав. Юначі мрії маряться, і з ними спокій мій. Усе якось переплуталось, упало восени сумній. Власний спокій спершу здивував, потім він уже нічому не дивувався, хіба що одному. Каву принесли, наче перепросили наостанок. Та все ж тужити доводиться, не замолить тієї тузи. Щастя ніколи не обходиться з швидкоплинної сльози.
Рудий провів долонею по обличчі, сміхнувся. Не дочекаєтеся. Станься це з ним місяць тому, до того дня, коли Сергій ступив на площу і побачив синій просвіт у небі, тоді б він не плакав, кричав би, катався по підлозі, молив би про милість, про пощаду. Отже, не марно ці дні прожиті. Сльоза, сльоза, сльозинонька, котися, моя сльоза. Побачивши вдалині проблиск світла, він підвівся. Провів п'ятірнею по волоссі, подумав і дістав гребінець. Знизав плечима, скидаючи втому. Готовий.
03:15. Працювати будемо ми. Мовчали. Усі троє – Владика, Міккі, Сергій. Один на одного не дивилися, ніби й не помічали. Нарешті Владика наказав. Говоріть, п'ятий із сьомої череди. Міккі звів погляд угору, в осердя темряви. Мені нічого сказати, шефе. Моя робота стерегти підніжжя трону, іншого не вмію. Хлопчисько, зарекотів Леопард, чистюля, якщо ми не визначимо цього парубка суворо за законом, ним займуться інші. Треба знайти прецедент, заслати подалі, глухіше, може, про нього забудуть. Невже я така проблема? Захоплено озвався Сергій. Для нас так, відрізав владика. Виявили надмірну кмітливість, собі на лихо. Своїм одноплемінникам ви нічого не скажете, вірю, та вами можуть цікавитися не лише люди. Губити вас остаточно не хочу, в цьому й проблема, для мене, для інших же навряд. Думайте, Міккі, думайте, ви ж відмінник. Не договорив, урвався. Світ здригнувся, обвалився водоспадом найяскравішого, смертельного світла, громовий грюк, тремтіння стривоженої тверді. Стояти, не рухатися, працювати будемо ми. Заплющити очі Сергій таки встиг. Та нещадне світло пропікало навіть крізь повіки, навіть крізь притиснуті до обличчя долоні.
03:21. Понад життя люблю я закон. Керуб ревів. Гострий дзьоб розтулений, крила стовбурчені. Очі бляшки палахкотять золотим вогнем. Мірно й важко ступають кіхтісті лапи, дряпаючи міцний камінь. А за керубом уже здіймалися дві гори, плечисті, багатокрилі велетні. Тіла – метал, що світиться сріблом. Червоні, мов залиті кров'ю личини.
Вузька щілина рота вивергла полум'я. Працювати будемо ми, серафими, вищі слуги Отця, палаючи до нього любов'ю, вигонителі пітьми гріха. Твій труд завершено, владико Камаїле, хоч і не докінчено. Докінчено, заперечив леопард. Джерело небезпеки ліквідовано, місто врятоване. Врятоване? Велетень змахнув усіма шістьма крилами, зареготав, вивергаючи язики вогню. Що звеш ти спасінням, владико? Переповнилося це місто гріхом понад усяку міру, великий зойк на мешканців його до Господа. Нам довірено випробувати його, а випробувавши, чинити за законом. Якщо буде потрібно, ми зруйнуємо місто і всю околицю його, і всіх мешканців, і всяке зростання землі. Владика Камаїл підніс руку. Отямтеся, ми працювали скальпелем, ви ж прийшли з сокирою. Винищувати слід гріх, а не грішників. Полум'я здіймалося до склепінь, падало на підлогу, лишаючи киплячі калюжі. Навіть керуб не витримав, відступив далі. Очі Сергій таки розплющив. Дихати, щоправда, було важко. Не торкаючись каменю ступнями, велетень наблизився, схилив червону личину. Кого бачу я? Чи не святотатця, шукача забороненої тайни? Чом не вчинив ти з ним, владиков, як отець наш, із безумним узою, що простяг руку до ковчега? Відповіді чекати не став. Випростався, дихнув жаром. Виправимо твою недбалість. Не смій. Сергій беззвучно ахнув. Синичко, я посланниця третьої сфери, хранителька і оберігачка. Цей чоловік під моєю опікою. Дівчина в строгій сукні, схожа на вчительку зі старої світлини, ступила крізь полум'я. Ніхто не має права вихопити душу його поза волею Отця Небесного. Його владою наказую тобі, забирайся, геть. Не треба, прошепотів Сергій, не треба, не допоможе. Октямовся, закричав, обпікаючи горло. Іди, будь ласка, не треба. Запізно. Темна блискавка вдарила зі щілини рота. Дівчина впала. Пташко впала, остання здригнула крилом. Стихла. Ех, пташко, синичко. Чи всі сказали своє слово? Громіло під склепіннями. Чи є тут ще безумець? Є, відгукнувся знайомий голос. Міккі поправив піджак, ударив троспиною об камінь. Всесильний, віддай святотатця мені, бо понад життя люблю я закон, а людину цю ненавиджу в серці своєму. Повелі зламати кістки його, розтерзати плоть, а прах розвіяти без сліду. Втім, бачу я свою нагороду. Хай буде так, впало згори. Чини своє діло і покінчимо на цьому.
На дзеркальній личині дзеркальна усмішка. Тростина знову ударила в твердь. П'ятий із сьомої черди підійшов до людини, простяг руку. Я мав рацію, Сергію. У нашому славному місті сталася вельми цікава історія. Торкнувся пальцями. Темрява.
10:01. Навіть праху. Першою повернулася мелодія. За нею прийшли слова, ті самі, про сльозинку. Ще нічого не тямлячи, просто радіючи, що чує, він бездумно повторював їх, не вникаючи в сенс. Здасться, що плачеться, і біль у душі вляжеться. Його міцно струсонули за плече. Притримали. «Не впадіть», – мовив пам'ятний голос. «Костюм новий, шкода бруднити». Сергій розплющив очі, ковзнув поглядом по світу, вулиця, будинки. Стертий брук, дерева з припиленими кронами, неяскраве осіннє світло. Хмари. Міккі. Сергій скинув із плеча чужу руку, випростався. Почнемо з кісток чи з м'яса? Міккі на мить замислився. З документів. У кишені піджака у вас паспорт, три довідки і диплом. Насамперед ознайомтеся. А взагалі, ризикну повторити, я вам не надто заздрю. Війна, мобілізація, тиф. Який ще тиф? Сергій озирнувся. Знайома вулиця, знайомі будинки. Знайомі? Цих ліхтарів тут не було. Асфальт кудись зник. І вивіски. Тиф? Кліпнув Міккі. Та будь-який. І висипний, і поворотний. Гаразд, мені час. Розбирайтеся далі самі. Своє завдання я виконав. У вашому світі, у вашому часі від вас, Сергію, не лишилося навіть праху. Звів долоню до невидимого козирка, цокнув тростиною.
Зачекайте. Сергій простяг руку, стис у пальцях повітря. Вдихнув, видихнув. На паркані, побіленому ваплом, жовтіла підозрілого вигляду газета, наліплена криво, кутик обірваний. «Там має бути число», – голосно мовив Сергій, підбадьорюючи себе голосом. «Число і рік». Подумав, додав. І століття теж, напевно. Залишалося підійти і глянути.
Слеза, слеза, слезинонька, катись, моя слеза. Тужить ведь не новинонька, но это есть душа. А вдруг потом покажется, что плачется не зря, и боль в душе уляжется с тобою, слезинонька, слеза, с тобою, слезинонька, слеза.